Всім доброго дня, вже достигла малина. Зараз нарву і буду готувати смачне варення малиново-бананове. Для приготування такого варення потрібно 1 кг малини, пів літри цукру, 2 банани, я беру перестиглі, так як вони дають кращий аромат, і один пакетик желфіксу чи конфітюрки. Це для того, щоб варення було густіше. Малину перемішуємо з цукром. І так трішки придавлюємо. Банан нарізаємо такими так на 4 частинки і такими шматочками. Перемішуємо. Ставимо на вогонь і варимо від закипання 5 хвилин. Проварили варення 5 хвилин і залишаємо його до повного охолодження на кілька годин. Тепер желефікс змішуємо з 2 ложками столовими цукру. Перемішуємо. Додаємо в холодне варення і перемішуємо. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо ще 3 хвилини. Розливаємо варення в простерилізовані банки.
І закручуємо. І варення на зиму готове. Таке виходить варення. З чорної малини воно дуже ароматне і смачне, і ще з вираженим банановим смаком. З цієї порції виходить літра і 350 мг чудового варення. Пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!